Гра почалась. Знову два літака.
Мгм.
Це що, знов ці китайці, да? Давай в бамбук підемо. Мені цікаво, що там.
Давай.
Майже нічого нема.
Там ні черта нема, чел.
<laughs> Класне місце, звісно. Наше підписане. Ай, прикол. Ще ніхуя нема. Що тут є? Коло хоч щось є? Майже. Чуть не попав. Ти зупинишся, блядь? У мене ж немає, блядь, енерготосів, дебіл.
Я спеціально це робив, сорі.
Ну, так знаєш, що я можу зробити?
Чел.
Беремо. І пом. Боже. Ой. Що то не вийшло.
Місклік, місклік, місклік.
Все, біжу. Якщо не зупинишся, прострелю колеса.
А ти бачиш, яке написано на машині UA, C4, 2, 6, 6 і C?
Де?
Ззаді номера.
UA C 42 66 EC, да. То, що ми в Китаї. Нормально.
Машина українська.
Да.
Я хочу на цю горку.
А ми зможемо на неї залізти? Ой. Ой.
Ну.
Ой. Ой-ой.
Поможи, переверни.
Ой-ой. Бабах. Ладно. Це не старий пабг. Від такого не взривається вже машина.
Буде круто.
Романі! Ух. Ой.
Чо?
Що? Ладно. Там справа цей.
Опа.
Да-да-да. Баги. Ой-ой-ой, чуть себе не задав.
Ти мене чуть не переїхав, Саня.
А ти, блін. На себе чуть не переїхав.
Це, кстати, опасна машина, ти можеш улетіти.
Да, я знаю, мене легко тут винести і тебе теж. Плюс, якщо полетіти, то розб'єшся на смерть.
А куди ми взагалі їдемо? Чи ми просто катаємося? Ой. Давай, давай, Рома, ти зможеш. А, вийшло.
Опа, зона.
Я там міст був поряд. <laughs> А, це ще й сходинки. Поїхало. Давай, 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 давай. Ала. Аж задумівся. Ой. <laughs> Як ти так?
Ладно.
Ти ж на рівному місці, треба було їхати прямо. Тихо, тихо, тихо. Ух. Що це було? Камінь? О, камінь нам надамажив.
Пен.
Здорово, типи. <laughs> А, блядь, як стріляють, ти диви. Заграв. Ой, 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 стріляють. Ой.
А що це?
Ой!
Поможи, перейди машину.
Як? Я не можу. Все, ми приїхали. Ой! Біжимо, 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 біжимо.
Ми совершили переворот.
Ой, зараз ще зона нас буде лупашити.
Не буде.
Ой! По нам типи лупашить. Ай, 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 по мені, по мені, по мені, по мені, а!
Ну то правильно його називай своїми вещами, там по тобі я не поминав.
Та я ж кажу, що по мені. <laughs> По нам. О, вже по тобі. Вже по тобі влучно попадають.
Опа, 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 опа.
А!
Побазарився?
Дерево. Нормально вивалився. Блядь, там ще типи з тої сторони. Гарне місце ти вибрав, Ром.
Там вона машина стоїть. Все, ще за машиною сідай.
О, блядь. Та, блядь. О, та ляж, бляха. Що з камерою не так? Пиздець, ти гарне місце вибрав, Ром.
Спасибо.
Я вахую з тебе. Блядь.
Що, йдемо далі?
Мені пизда. Мені пизда. Мені пизда.
Вези, повези сюди.
А мене зліва стріляють. І справа, блядь. Крім пойме. З обох сторін стріляють. Ну, ти трупи знайшов якісь. Типи близько.
Там типи за углом.
Снайпер. 8 живих. Ну давай, удачі тобі, Ром. Може ти зробиш клатч, як я. По 3 в 1. Або двоє. О, це ж і мій труп. Лягай, лягай, лягай. Класна зона.
Поки не вилазь, не вилазь. Коли буде 30 секунда, щось починаю робити. Повзи краще. Не йде. На присід.
Я на контролі, на контролі.
Ні-ні, ляж краще. Я так менш побачить. Здається. Там стільки положив, двоє лишилось. Підходь, підходь, вже зона, зона. Вони там, на зоні. А вони. Блять, майже.
Блін.
А, це три команди було. Ладно.
Ну, топ-2.
Блять, яка ж срата. Кожен раз лякає.
Я, короче, пам'ятаю, що коли заходив в цей дом, там, де кукла на другому поверсі лежить, я так іспугався, що почав стріляти.
Я так само, я ж тільки що кажу, що я кожен раз заходжу і лякаюсь тієї ляльки.
Лялька, конечно, страшна.
Де. Ти боковим зором її бачиш, тупо починаєш думати, що хтось все-таки є.
Ну, Сань, подивись, де зона просто.
Та я знаю. Далеко.
Ну все, погнали.
Поїхали.
Он тип, он тип.
Та не тільки там. Бляха.
Чё? Алло, водила.
<laughs> Я не очікував такого, що вони з обох боків почнуть стріляти. О, тип.
Давай, трамплин, Саня, трамплин, ё-моё.
Та, приїхали.
Ти прям сразу видно, права людина здала.
<laughs> О, червона зона, Ром. Ризикуємо?
Конечно.
Поїхали. Є!
Чоловік врізався в перше дерево.
<laughs> Поїхали, поїхали, поїхали.
Просто геній.
Нормально, все нормально. Живем.
Вже одні доїздились.
А там вже хтось доїхав. Фу.
Чел. Чел, ти просто чел. Чел, ти клоун, ну що з тобою не так?
Та, блядь.
Ти можеш не врізатися в кожне дерево на дорозі?
Машина вже горить. <laughs> Там ще недалеко. О, по нам вже стріляють.
А, кажуть, доїхали.
Ну що ж, доїхали до зони? Фу, блядь, муха. <laughs> Поїхали!
Да.
О!
Заїжджай в гараж, цей, жовтий, жовтий, жовтий.
Залазь! Вона зараз зірветься!
Ай, прикол.
Ага, бачу, де вони.
Де вони?
Отам.
Не знаю, де вони, просто стріляю куди-небудь.
Мене нокнули.
Давай, піднімлю. Блін, відповзи від вікна. Короче, понятно все з тобою. Мінус один. Мінус. Так по-конченому, звісно, воювати. <laughs> Мені подобається.
Нормально тут чели залутали.
Ага, і зараз ти все залутаєш.
О, шлем є, шлем є, шлем.
А, мені шолом збили повністю. Бляха, типи.
Ну, мені теж.
Їдуть.
Чую.
Вони сюди їдуть. Не пались, не пались, не пались, блядь, та відійди!
Ну, розвернулись.
Прикольно. Надіюсь, у них якась зброя є нормальна. Ні, ну прикольно поїздили, мені сподобалось. <laughs> Як тобі, Ром? Погано було, да?
Прикольно, прикольно, да. А, там зона.
Ну, як завжди. Всіх роз'їбали і все. Ну, все, побігли тоді.
Машина ціла є, алло.
Да? Вона не пробита?
Вони приїхали.
Давай. Та, почекай!
Блін, ну Саня.
Не можу сісти. А, блядь.
Ти гониш чи що?
Вона не нажимається зразу же.
Ти заліз і виліз.
Я ж кажу, <laughs> вона не нажимається зразу же. А.
Я в що врізався, алло? Що я врізався?
Я все врізався! Камінчик великий врізався.
Там нічого вообще не було.
А ти мені кажеш, що я в дерево врізався, ти великий камінчик врізався.
Чел, там вообще нічого не було.
Там камінчик. О, боже, машина пилає просто, вже горить. Давай присядемо.
Ні.
Ром, давай присядемо, кажу, бо здохнемо. Ти глухий?
Нормально, нормально.
Я поняв, ти глухий і бухий при цьому всьому.
Нормально живем.
Я можу пристрелити? А, жаль, не можу. Дякую. За гарне приземлення. Зараз нас тут роз'їбуть. Блять, вони вже стрілять.
Он.
Ай, гарне місце Ром вибрав. Все чудово.
Ой-ой. Ти бачиш, де вони?
Ні.
Ти никаєшся?
Никаюся, що мені робити? Я хиляюся і никаюся. Що хочу роблю. Ну, наверно, там де.
У мене димуха є.
Там на жовті ці, походу, вони. Да, вон вони бачу. Вон там. Там біля білої машини вони стояли.
Я пробую залізти на дом.
Хочеш тут оставатися?
Ну, поки зона є, да. Тут хілки є, якщо що.
Ладно. Блін, камінчик.
Ні, ну я не знаю, що там різався, типа там вообще нічого не було.
Там камінчик був маленький.
Такий камінчик маленький, що вообще тупий.
Ну, я бачу, там камінчик був.
Там пусто було. Я нічого там не бачив, продивився три рази.
Там малесенький камінчик. Це ти? Стекло розбив.
Да, це я робив. Це така тупизна вообще.
<laughs>
Максимально.
Так, закинемося.
Чел, закидайся речі, я вже побіжу.
Закинувся вже, біжу. Що, когось чуєш?
Ні. Я бачу, машина там стоїть.
То це вже та машина, що я казав тоді. Там типи по нам стріляли якраз звідти. Вони втекли, бо на них напали.
Я вже лягаємо в куща, короче. Тут вообще ні черта не видно буде в тумані.
Прям я. Ну, щось то і видно.
Ми теж нічого не бачимо.
О. Хтось їде. Поїхав. Біля нас машина ззаді.
Хтось гляне?
120. Біжить тип.
Виве.
Поняв.
Опа.
Там стріляють.
Ага, бачу через дорогу, вон, типу.
Ага, бачу теж.
Ой-ой-ой. Мені шлем аж.
Оуу.
Мені аж каска злетіла.
Блін, оце вони косі. Я димуху кидаю. Ай,
Я вже все.
все, поняв.
А, обожаю.
Нема смисла тебе спасати.
Ну тебе може резнути, якщо що.
Да, тільки якщо я ще зможу підбігти туди знов. Давай спробую.
У мене хілки були.
Ого. Ого! Оце стріляли, почали вони стріляти. Я-я-я-я-я-я-я-я. Ух, хілки забрав. Дерево пробують пристрелити. Біжить до мене. Я побіг, короче. Ну, до сраки їх. А! <laughs> З іншої сторони.
Е.